Сьогодні ми поговоримо про Євангеліє від Іоанна. І назвати цю лекцію можна було б так: Структура Євангелія від Іоанна. Чому структура, буде зрозуміло трошки пізніше, в ході лекції, верніше в кінці лекції. Ну, можна було б спочатку трошки порозмовляти про Євангеліє від Матфія, Марка, Луки, а вже потім говорити про Іоанна. Ти, мабуть, знаєш, що є синоптичні Євангелія і Євангеліє від Іоанна. А три Євангелія – це Матфій, Марк, Лука, це їх називають в науці, в бібліїстиці називаються синоптики.
Чому їх так називають?
Вони дуже схожі одне на одне, трошки відрізняються, а от Іоанна не схожа взагалі на них, на синоптиків. Що таке синопсис? Синоптика. Оптика – це дивитися. А син – частка, вона означає разом. От, наприклад, симфонія. Да? Це фонос, звук, співзвуччя. Да? З чимось воно співзвуччя. Симпозіум так само. П'янка, симпозіум – це співпиття. Симпозіум. Того ти можеш якби дивитися на Луку, Марка і Іоанна разом, бо вони користуються одним тим самим матеріалом, ну, в більшій чи меншій степені. Марк то майже повністю є і у Матфія, і у Луки. У Матфія трошки свого матеріалу, у Луки трошки свого матеріалу. На них можна дивитися разом. Їх можна один з одним порівнювати. А от Євангеліє від Іоанна порівнювати з синоптиками ти не можеш. Воно зовсім інше. Принципово інше. І от про це я і хотів поговорити сьогодні. По-перше, ми скажемо так. Воно написано набагато пізніше, чим синоптичні Євангелія. Десь в кінці першого століття, біля 100-го року. Від Марка Євангеліє написано приблизно в 60-ті роки. Бібліїстика говорить, що Марка – це перше Євангеліє, яке до нас дійшло. Від Матфея і Луки десь приблизно у 80-ті роки. А Іоанн пізніше. Ну, для того, щоб відчути Навіть ще не знайомлячись з самим Євангелієм, наскільки воно інше в порівнянні з синоптиками, подивимося на самі знамениті коментарі на Новий Завіт останніх десятиліть. Ну, коментарі, ти знаєш, що таке коментарі. Наукові коментарі, екзегеза. Коментар бібліїста на цей текст. Або цілої плеяди бібліїстів. Це не проповіді, ми вже про це говорили, а це саме науковий екзегетичний коментар. Ну, всім відомо, що в ХХ столітті були величезні гоніння на віру, на християнство. І тому ніяких коментарів на території Радянського Союзу ніхто не міг писати. І вони не з'являлися. Фактично 70 років бібліїстика взагалі ніяк не розвивалася. І того в нас такий занепад, та й люди мало що знають. Саме через це і ми маємо вивчати саме біблійську науку. Богослів'я не розвивалося, половина богословів була розстріляна, половина втікали за границю. Ну, 70 років нічого не було. Але це не значить, що богослів'я не розвивалося у світі взагалі. Дуже навіть розвивалося. І ХХ століття – це століття такого потужного розквіту не тільки атомної фізики, генетики, комп'ютерних технологій, але й гуманітарних наук, в тому числі наук про Біблію. Біблійські дослідження породили прекрасні наукові труди, те, що ми називаємо з тобою коментарі, де коментується кожне слово. Буває так, що на кожне слово ціла стаття, там, на 100 сторінок. Ну, буває ціла стаття або там, сторінка на слово. Здебільшого це, звичайно, німецькі коментарі. Так ось, найкращий коментар останніх десятиліть – це так званий коментар ЕКК. Ну, у мене поганий німецький. Евангеліш Католішер Коментар. Виданий найкращими світовими спеціалістами на кожну книгу Нового Завіту. На кожну книгу виділявся цілий том. Ну, що значить том? Для нас том – це книжка, окрема книжка. А ми говоримо про том як розділ. От, наприклад, Євангеліє від Матфея складається з 4 величезних томів.
Коментар. Кожне словечко розбирається. Це ціла бібліотека, це колосальний труд. Другий том, наприклад, Марк, складається з двох таких пристойних томів, третій Лука з трьох. До цього моменту вийшли коментарі практично на всі книги Нового Завіту, на кожен з них кращий європейський спеціаліст, в основному німці, я вже це сказав. Нема коментаря тільки на Євангеліє від Іоанна в ЕКК. Вже був назначений професор Вейдер з Цюріха, здається, він вже став писати, почав працювати. Тобто вибирали як? Вибирали, от знали, що, наприклад, оцей, то ця людина, вона спеціаліст по Павлу. По цьому, так. Область цього спеціаліста – це діяння святих апостолів. А от Іоанна назначили Вейдера, найкращий спеціаліст цього. На Іоанна дуже багато писали і коментарі, і тлумачення на протязі 2000 років, починаючи ще з святоотцівського періоду. Дуже багато. Потрібно було лише зробити огляд всього, все зібрати, підвести підсумки і видати новий хороший коментар, де збиралась би вся література в одному місці. Але саме тоді, у 80-ті роки, коли цей професор Вейдер став складати цей коментар від Іоанна, відбулося відкриття, наукове відкриття в області філології і текстології. В Євангелії від Іоанна знайшли те, що перевернуло усі наші уявлення про цю книгу. Можливо, це не стосується змісту, але це стосується його форми, будови, структури, так як ми назвали сьогоднішню лекцію. Структура Євангелія від Іоанна. Це було колосальне відкриття. Тому усі старі коментарі, якими б хорошими вони не були, потрібно було відсторонити, потрібно було писати все заново. І Вейдер не зміг цього зробити, і до цих пір ніхто не взявся, хіба, може, останні роки, бо я цього не перевіряв, чесно кажучи, ніхто не взявся писати коментар на це Євангеліє. Це відкриття наскільки показало, що ця робота має бути взагалі з другої сторони, підхід має бути з другої сторони, розумієш? І він не зміг цього зробити, він відмовився. На все, починаючи від Матфея, закінчуючи послання до євреїв, з'явилися коментарі, крім Іоанна. Це показово.
Ось сьогодні поговоримо <clears throat> про такі дивовижні особливості цього Євангелія, які відрізняють його від інших синоптичних Євангелій. Ну ось коли ти читаєш Євангеліє Іоанна, то перше, якщо, звичайно, уважно читаєш, то перше, що кидається в очі, це лексична його бідність. Ну, звичайно, це відносно, ну, порівняно, скажімо, з Євангелієм від Луки або від Матфея. Занадто часто в Євангелії Іоанна повторюються одні й ті самі слова. Нема оцього багатства, знаєш, багатства різноманітних синонімів і так далі. Але головне не це. Лексична відмінність від інших Євангелій – це дивовижна відмінність. Ну, наприклад, для Євангелія Іоанна характерні такі слова і поняття, як любов, істина, знання, життя, мир, свідчення, свідоцтво, так? Отець, Бог, світло, тьма, Писання. Це всі слова характерні для Євангелія Іоанна. І ти хочеш сказати, зараз сидиш на мене, дивишся, що ну, то вибач мене, мабуть, що і в Євангелії від Марка, і Матфія, і Луки теж є ці слова. От давай подивимося. Вони, якщо є, то дуже рідко зустрічаються ці слова. Або їх взагалі немає в тих Євангеліях. Взагалі не зустрічаються. Давай подивимося конкретніше. А навпаки, такі слова, як для нас звичні у інших євангелістів, ну ось, наприклад, Царство Небесне, Царство Боже, Церква, праведність, милість, Євангеліє, очищення, прикликання, проповідь, покаяння, притча, молитва, молитися. Цих слів в Євангелії Іоанна нема. Можна по цьому зробити якийсь висновок? Ну, звичайно, це великий показник. Це ж ми не говоримо про те, що Євангеліє від Іоанна не вчить покаянню. Чи він не знав покаяння? Звичайно, він знав. Церква знала ці речі. Але він акцентує на іншому увагу. Таким чином, оцих слів, да, Царство Небесне. Здається, Царство Небесне. Це ж, ну от Марк говорить, ідіть, проповідуйте Євангеліє, щоб приблизилось Царство Небесне. Це ж основа проповіді, розумієш? А тут нема.
Дивовижна лексична відмінність. Щоб не бути голослівним, продемонструю. Ну, наприклад, слово «любов». Скажімо, в синоптичних Євангеліях воно, звісно, зустрічається. Як без нього? Без любові неможливо. Це основне християнське поняття. От у Марка 6 разів. У Луки любов 14 разів. У Іоанна любов зустрічається 45 разів. Недарма Іоанна називають апостолом любові. Відчуваєш різницю майже на порядок частіше. Істина. Слово істина у Матфія 2 рази, у Іоанна 46 разів. Істина, істина, там всюди істина. У Матфія, Велике Євангеліє від Матфія, 42 рази. В 20 разів частіше. Писання. У Луки один раз. Він каже Писання. У Іоанна 15 разів. Мир. Космос, космос по-грецьки, да? Наш світ. У Луки 3 рази, у Марка 2, у Іоанна 78. Для нього це дуже важливе слово, а для них ні. Чому? Це ж потребує пояснення. Отець, слово отець, мається на увазі Бог Отець. Ну, зустрічається у євангеліста Луки 17 разів, у Марка 4 рази. Йдеться про Бога, що він отець, а у Іоанна 118 разів. Це для нього дуже важливе. Світло у Луки і Марка один раз. У Іоанна 23 рази. Світло. І навпаки, царство ні разу, праведність ні разу, сила ні разу, там динаміс, сила, милість нема, Євангеліє нема, покаяння нема, очищення, прикликання, звіщання, молитва, притча, митар, митня, нема тих слів. Ось така відмінність, лексична, це лексична відмінність. Ми ж не говоримо про суть, да? Ми говоримо про терміни, термінологічний апарат, інший. Тобто, коли ми читаємо Євангеліє від Іоанна, ми потрапляємо зовсім в іншу культурну ситуацію. І в мовну, словникову ситуацію. Це Євангеліє дуже відрізняється від інших. Це було помічено не в наш час, тому і назвали інших євангелістів синоптиками, тобто ті, яких ми можемо разом розглядати. Це лексика. Ну, це було десь в 18 столітті.